Резонансна аварія сталася днями і у Броварах. Там на ходу маршрутки відпала майже ціла вісь. Місцеві водії нарікають, у всьому винні лежачі поліцейські, щедро розкидані по всьому місту. Штучних обмежувачів швидкості тут і справді чимало. Та чи саме вони винні у всіх гріхах? У передмісті Києва побував Віталій Кобзар. Йому тамтешні автомобілісти і розповіли про наболіле.
Автомобіліст Володимир щодня дістається до роботи по тридцять хвилин. Нарікає, навіть пішки до офісу може дійти швидше. І все через отакі лежачі поліцейські, що наче гриби після дощу обліпили усі вулиці та провулки Броварів.
Через кожних триста метрів поліцейські, навіть буває через сто метрів. Це нереально. Машини ламаються дуже сильно.
Цей випадок не поодинокий. У стотисячному місті днем з каганцем не відшукаєш бодай одного керманича, який би не скаржився на лежачих. Як ви вважаєте, на цій вулиці потрібні поліцейські лежачі?
Да тут вообще нафиг не надо. Просто надо дураков истребить, да и все.
Ця ситуація дійшла до абсурду, коли на одній з вулиць міста стався оцей прикрий інцидент. Водій горопашної маршрутки досі не може оговтатися після пригоди. Єдине, за що дякує Богові, за те, що в салоні Рути ніхто не постраждав.
Там танком треба перепригувати ті поліцейські. Наверно, їх намостили, щоб БТРом москалі не заїхали.
Броварські перевізники скаржаться, через масивні обмежувачі швидкості ходова маршруток не витримує.
У нас в городі дуже багато поліцейських.
Це основна причина.
Основна причина поломок ходової частини, от, задніх мостов, ресор, сцеплення, тормозов і тому, і тому подібне.
От тільки ламаються від зустрічі зі штучними перешкодами винятково газелі, додають у міськадміністрації і припускають, у всьому винні самі залізні коні.
Ну, скоріш за все, що це є результат або заводського браку, або того, що автобус експлуатується у таких умовах на шляхах, де велика кількість пристроїв примусового зниження швидкості.
Тож автоперевізникам варто серйозно замислитися над тим, що автомобілі «Рута» не надто пристосовані для інтенсивних пасажирських перевезень. А водіям маршруток не завадить хоч інколи пригальмовувати на лежачих поліцейських, бо вони ж таки везуть пасажирів, а не мішки з картоплею.